Сучасної Wi-Fi локації Modern Playground. Це важлива віха в житті нашого Шепетівського професійного ліцею та усієї громади. Адже доступ до інтернету відкриває перед нами нові можливості для навчання, для розвитку, для спілкування.
Ми, молодіжна рада Шепетівського професійного ліцею на чолі з директором Аллою Чернушич, ініціювали проект сучасної локації Modern Playground для молоді та громадян міста. Майстри виробничого навчання разом з ліцеїстами втілили ідею в життя, зробили сучасну локацію з вуличним освітленням від сонячної панелі, безкоштовною роздачею інтернету та зарядним пристроєм для гаджетів.
Даний проект втілений молодіжною радою Шепетівського професійного ліцею в рамках проєкту «Проекшн» та їхніх партнерів, провідною швейцарською організацією фондом «Тердезом Україна», швейцарською солідарністю, дипломатією Франції, благодійного фонду «Посмішка ЮА», громадською організацією «Світ у барвах», Центру реабілітації та відновлення. Щиро дякуємо за підтримку у втіленні нашого проєкту. І до привітальної промови запрошуємо директора Шепетівського професійного ліцею Аллу Чернушич.
Добрий день! Добрий день! Я дуже рада, що ми з вами, наша ліцейна родина, наші, наша молодіжна рада, наші суперові майстри, викладачі, наші, ну, вся наша ліцейна родина, за підтримки наших світу парок, наших тердизонів, за підтримки молодіжної ради, ми вам також вдячні, Наталя Васильівна. Ми сьогодні можемо з вами бути дійсно такими представниками Святого Миколая, адже в нашому місті немає аналогів. Сьогодні ми даруємо нашому місту нашу чудову лавочку. Вона не тільки буде приносити користь, вона буде зігрівати серця, адже ми її робили з любов'ю до нашого міста. Отже, вітаю вас всіх! Ми з вами молодці, як завжди, ми найкращі. Дякую вам!
До вітального слова запрошуємо керівника громадської організації «Світ у барвах» Максима Бунегіна.
Добрий день, добрий день, Шепетівка. Я вітаю вас. Насамперед, мені дуже-дуже приємно і вітаю молодіжну раду за те, що ви створили таку ініціативу. Ми тут трохи вам помогли. Я дякую пані Алла, місцевій владі, пані Надія, наш фасилітатор. Я вам теж дякую за те, що ви підтримали молодь. Насправді, е, наш проект создан для молоді, для того, щоб ваші цілі, і я прошу вас, пані Надія, пані Алла, місцеву владу, прислуховуватися для молоді, тому що майбутнє – це місто молоді. І я сподіваюся, що на цьому проект не завершиться, і ви будете продовжені. А маючи таких союзників, як пані Аллу, я думаю, ви ще зможете дуже-дуже-дуже багато. То вітаю вас і дякую вам за цю ініціативу. Зі святом вас!
Ми щиро дякуємо вам за підтримку та теплі вітальні слова. Тож переходимо до самої церемонії розпаковки подарунка. Просимо! Під оплески бурні! Подарунок для молоді Шепетівської громади розпаковано, а продемонструє роботу даної локації майстер виробничого навчання Семен Курило. Прошу, будь ласка. Прошу підійти ближче, він вам розкаже і розповість.
Е, коли людина приходить заряджатися, наприклад, заряджати свої гаджети, щоб не сидіти просто так, вона може відсканувати Q R-код і е, користуватися нашим Wi-Fi. Можете пі-
Просимо бажаючих спробувати. Тут ку ар-код є.
Ти забрав сам ніякий? Ну, то
Шановні гості, різдвяний подарунок для молоді міста розпаковано. Ви ознайомились, як то він працює. А що ж то за Різдво без смаколиків та без гарної колядки? Запрошуємо вас на гарячий чай та на смаколики та до колядки.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Христос народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сповнені радості до хліва побігли, до ясел пали. Славу святому новородженому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.